Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністерство внутрішніх справ Російської Федерації оголосило у розшук українську журналістку Яніну Соколову. Звичайно, на тлі всіх тих злочинів, які здійснює російська ситуація на українській і не тільки на українській землі, на тлі юридичного свавілля, коли опоненти кримінального режиму Володимира Путіна отримують покарання у дев'ятнадцять чи у двадцять п'ять років позбавлення волі. Такі рішення можуть здаватися виключно ілюстрацією безглуздості і аморальності російського режиму. Однак про них потрібно говорити, тому що вони ілюструють те, як у Кремлі ставляться до вільної журналістики, як вони цієї вільної журналістики побоюються. Я сам був серед тих громадян України, які були першими фігурантами санкційного списку Російської Федерації. Я й тоді задавався питанням, з якого такого приводу Російська Федерація наклала на мене санкції? Адже я не державний чиновець, не військовослужбовець, не людина, яка виконує якісь посадові обов'язки, які мали б з точки зору Російської Федерації створювати якісь проблеми для її так званих національних інтересів. Я просто незалежний журналіст. Журналіст, який працює для своєї аудиторії, а не обслуговує державні інституції. Як, втім, і Яніна Соколова. Однак я не чекав відповіді російських чиновників та й російських пропагандистів ось тієї справжньої обслуги авторитарного режиму на це питання. Бо я прекрасно знав на нього відповідь. Ба більше, я отримав цю відповідь ще під час своєї роботи у Москві. Хоча я працював там як український журналіст, я ніколи не соромився висловлювати свою позицію щодо тих процесів, які відбуваються у самій Російській Федерації. І стикався із тиском і погрозами так, як багато хто з моїх російських колег.
А багатьох з цих російських колег російський режим просто вбив, щоб вони не могли займатися розслідуваннями кримінальної діяльності таких осіб, як Володимир Путін та його соратники, або не могли давати справедливі оцінки тому, що відбувається у їхній власній країні. Тому те, як російська держава і величезна кількість громадян Російської Федерації ставиться до вільної журналістики, це я добре знаю на власному досвіді. Я бачив, як у Росії знищували всі ці паростки незалежної журналістики, які з'явилися там наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років двадцятого сторіччя. Як переважна більшість громадян Російської Федерації просто, я б сказав, з насолодою обмінювала права на гроші. І що відбувалося потім? Очевидно, що і грошей російські раби тоталітарного режиму Володимира Путіна тепер не мають. Принаймні у тій кількості, у якій вони сподівалися їх одержати в обмін на те, що будуть закривати очі на свавілля своєї влади. А прав їм не тільки не повернули, забирають навіть те, що залишали до початку великого нападу Росії на Україну. І, звичайно ж, знищують навіть декорацію тієї свободи слова, в лапках, звісно, яка ще існувала у Росії на двадцять четверте лютого минулого року. І оскільки російські журналісти просто втратили можливість реально впливати на ситуацію у власній країні, головними ворогами путінського режиму стають українські журналісти. Ті люди, які мають вільну трибуну. Ті люди, яким не можна закрити рота. Ті люди, які називають бандитів бандитами, вбивць вбивцями, які нагадують громадянам Російської Федерації про відповідальність їхньої кримінальної держави за злочини російської політичної верхівки та Збройних сил Російської Федерації, тієї банди в погонах. І, звичайно, все це дуже неприємно бачити і чути. А аргументів, якихось реальних аргументів, які можна було протиставити цій позиції, їх немає, тому що вони не існують. Жодна пропаганда Соловйова, Скабєєвої, Сімоньян та інших мерзенних найманців російського режиму, цих вагнерівців у цивільному, Не може перемогти правда. І ті люди, які працюють на російський режим за гроші, це прекрасно знають і ставляться до цього режиму тільки внутрішньо, з не меншим презирством, ніж ті люди, які вільно говорять про те, що відбувається у Росії і світі. Так, так, я впевнений, що російські пропагандисти рівно так ненавидять і зневажають Володимира Путіна і чекістів, як і ті люди, проти яких вони організують свої пропагандистські шоу. Вони просто продалися за великі путінські гроші. Однак не можна за гроші купити відмову від презирства. Таким чином, якщо у російській ситуації спрацьовує тиск і гроші, з українськими журналістами можна розмовляти тільки мовою санкцій і оголошення у розшук. Так, щоб зробити хоча б щось, що ускладнило б нам виконання наших професійних обов'язків. Однак ці обов'язки будуть виконуватися саме тому, що вільна українська преса, вільні українські медіа – це запорука існування української держави. Будь-хто, хто намагався поставити це під сумнів, позбавлявся в Україні влади. Будь-хто, хто думає, що без вільної преси, без вільного слова, без вільних медіа українська держава може існувати, підпише смертний вирок цій державі, і вона перетвориться просто на провінцію сусідньої Росії. Однак буде не так. Просто люди, які сьогодні оголошують у розшук Яніну Соколову, рано чи пізно самі потраплять на лаву підсудних. Рано чи пізно почують голос судді, який буде зачитувати їм справедливий вирок. Рано чи пізно усвідомлять, що вони багато років не побачать своїх рідних і награбовані під час путінського режиму гроші. Це буде не сьогодні, однак обов'язково відбудеться, як завжди відбувається у тоталітарних державах, які пожирають самі себе. Так що Яніна може вважати оголошення у розшук черговою нагородою від одного з наймерзенніших політичних режимів двадцять першого сторіччя – режиму кримінальника Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!